Друзі, доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі. Давайте сьогодні з вами зробимо розклад на тему затемнення 20 квітня. В мене сьогодні помічник, як же ж без того, він за мною заскучав. Упс, так. І хочу з вами подивитися три варіанти. Перший варіант – це в нас гімалайська сіль, дуже добре для очищення. Другий варіант – в мене новий друг, це Діштайн Мітрубін. Таке цікаве поєднання. І третій варіант – це піріт. Як же ж затемнення без сонячного камня? А взагалі, що таке затемнення? Ви знаєте, затемнення – це неймовірна енергія, це звільнення енергії і це зміни. Зміни, які є кардинальними в нашому житті, зміни, які залишають слід. До цих змін хтось готується, хтось не готується. Давайте подивимось поради від Таро, як краще провести це затемнення. Ви знаєте, що енергії є до і після 20 квітня. Так, третій варіант. Ви почекаєте. Другий варіант. І ви почекаєте, як завжди, під відео для вас, щоб було зручним, є тайм-коди. Перший варіант. Ті, хто обрав гімалайську сіль, нехай вона трошки полежить коло Анубіса. І давайте дивитися, що буде у вас під час затемнення. Ой, ви бачите карти, трошки подвину. Взагалі, загальна енергія – це звільнення. Звільнення від страху, звільнення від того, що ви були самі собою. Це таке собі вихід, бачите, вихід. <laughs> Це вихід з печери. Печери, коли ви там собі жили і тужили, оскільки вам там було некомфортно. Ви знаходилися самі з собою. І ця карта є перевернутою. Це означає, що ви вирішили вже піти до людей, ви вже не хочете сумувати. Ви позбавляєтеся своїх страхів. Подивіться, це червона шапочка в нас, і тут волк в лісі. Страхи, які у вас були Вони уходять. Чому вони уходять? Оскільки ви розумієте, хто ви є насправді. А ви насправді є людиною, яка виграла якусь, скажімо так, бійку, але не в фізичному плані, а в ментальному, оскільки сильнішою є ментальна перемога. Ви вирішили для себе, що ви не будете кормити свої страхи, ці страхи, які вас постійно, вони вам давали відчуття, що ви не захищені. От через це і ви знаходилися просто наодинці. І ви думали, що ви не заслуговуєте чогось іншого. І тому зараз до вас приходить сила. До вас приходить сила, до вас приходить бажання розцвітати, оскільки ви розумієте, хто ви є насправді. От вона в нас, дивіться, берсерк, можна сказати, так, дівчинка-вікінг, <laughs> дівчина-вікінг, жінка-вікінг, яка відпочиває зараз. Вона здобула шкіру білого ведмедя, вона здобула зброю і вона зараз має відпочинути. Ви проходите таку трансформацію у вашому, давайте я трошки поставлю, щоб було видно. Ви проходите таку трансформацію у вашому шляху, коли, можливо, ви з психологом пропрацювали травми, можливо, ви самі вирішили, що ви не будете більше сидіти і дивитися на те світло, а світло є, у вас є енергія, і ви вирішили розцвітати. Like a flower in spring, як квіти весною. Це оракульна карта з Манари, так, кого цікавить. І вона показує жіночу енергію, яка зараз знаходиться у розквіті. Ваша жіноча енергія відновлюється. Як це відбувається? Це може відбуватися за рахунок певного курсу, який ви пройшли, або навчання, коли ви вирішили йти іншим шляхом. Цей шлях поки що у вас в думках, він поки що не є, от у вас дві карти дублюються, так? Паж Пентаклі, паж Пентаклі. Ви ще дуже робко стоїте на тому шляху, оскільки ця трансформація, яка відбувається, вона ще не закріплена. І візьміть потужну енергію сонця. По рицарю мечей у вас є можливість взяти бика за рога, як то кажуть, або посох в руки. Сонце, так, затемнення, і рицарь, вибачте, рицарь жезлов. Це Ця сонячна енергія рицаря жезлів, яка зараз от у вас є, вона приходить для того, щоб ви відкривали для себе нові горизонти. Це і подорожі, це подорож в себе і це подорож в інші країни. Тому от зараз вам потрібно навчитися. По пажу Пентаклі це такий, перед тим, як щось отримати, потрібно щось вивчити. І от вам зараз потрібно навчатися. Можливо, ви для себе скажете, що я хочу зараз, коли в нас затемнення, почати новий шлях і вивчати щось про себе. Це може бути нова професія, це може бути вивчення частинки себе, своєї жіночості, але от у вас іде можливість виходу на новий рівень бачення себе, на новий рівень бачення свого шляху. Він ще трошки такий, от як той олень тендітний. Він ще, ви боїтеся, от уявіть собі, що перед вами Бамбі знаходиться. Він ще не знає, куди йому, чи в ліс, чи тікати, взагалі, що навколо відбувається. Але це круто, оскільки це порівняння від того моменту, коли ви виходите з ситуації отшельника і вирішуєте йти новим шляхом. Я можу тільки побажати всього найкращого, перший варіант. І давайте ще зараз подивимось для вас поради від янголів. Що вам допоможе? Erde und Erdung. Хто займається медитаціями, подивіться, заземлення. Ми інколи десь літаємо, спробуйте провести медитацію, зайнятися заземленням. І все у вас буде добре. Дякую вам, перший варіант. Гарної вам трансформації. Дивіться навколо, не прогавте свій шанс. І зараз ми переходимо до варіанту номер 2. Мій рубін з <laughs> така цікава назва, да? Діштен. Якщо ви його обрали, це якесь дуже рідке сполучення, він мене позвав. Ой, які у вас трансформації? Хороші у вас трансформації. Угу. Ой, які ви молодці. Прям молодці-молодці. Тут, знаєте, другий варіант. Ви виходите трошки з так, Знаєте, таке от відчуття, що трошки ви втомилися. Ви втомилися і вам потрібна енергія. От якраз коли буде затемнення, вам потрібно цю енергію і спіймати. У вас зараз процес відбувається, який хтось має супроводжувати. У вас є от алхімік, він собі думає, як створити золото. Бачите? І цей процес вас трошки закохав. Ви втомилися, і вам потрібен результат, вам потрібна допомога від принцеси мечей для того, щоб повернути себе. Це може бути психолог, це може бути лікар, але у вас маленька така, скажімо, проблема з вираженням себе, з тим, як ви себе проявляєте. Маг – це класна карта, яка розказує, що людина є тим, хто зв'язує що наверху, так і внизу. У вас по цій карті, вона є перевернута, немає, ви втрачаєте орієнтацію, ви втрачаєте віру в себе, ви трошки так загубилися в своєму процесі. І от вам цей процес допоможе пройти королева мечей. Ще раз, це, як би так сказати, професійна людина, людина, яка має досвід. До чого вона вас може привести, що вона з вами зробить? Ця людина допоможе вам вийти у світ. Давайте назвемо це так. Що вам потрібно? Дивіться, вам потрібна ця енергія жіноча. Тобто ви виглядаєте з вікна, ви, кому там платочок впаде, так, знак уваги. Вам потрібно виходити з рамок, в які ви себе поставили. Хтось трошки втомився, в когось така погода жахлива, може депресія, але вам треба йти новим шляхом. Це процес, що зараз відбувається. Що вам потрібно? Вам потрібно прийти. Розумієте, от якщо це остання карта, той стан, в якому ви зараз знаходитесь, да? Тобто бездіяльність, пасивність, ви маєте прийти до шестерки жезлов. Це в нас победитель. Це, дивіться, всі святкують, людина досягла чогось. Хто вам ще допоможе? Тут теж мечі. Вам допоможе креативність, вам допоможе аналіз і таке от чітке бачення правди, неправди і ваших пріоритетів. По тузу жезлов у вас є можливість зайнятися новою справою. Це може бути і якась арт-терапія, це може бути якесь захоплення, щось, що є креативним. І це допоможе вам, це принесе вам шанс почути чи відчути себе на коні. Але вам потрібен професіонал, ви самі не витягнете цю ситуацію, оскільки вона в нас дуже затягнута. Що ви ще можете зробити? В кого є така можливість, в кого ні. Запитати друзів, щоб вони з вами провели разом час, мотивація. Але от сова, вона є тією людиною в вашому житті, яка вам допоможе чітко глянути. Сова дуже добре бачить в темряві, і це теж, де ви зараз сидите. Бачите, оце і все світло, яке є в темряві, сова вам може допомогти. Це, скажімо так, перекликаються карти. Вам потрібно бачення, бачення тієї темряви, в якій ви зараз знаходитесь. Чому допомагає креативність? Оскільки, коли ви займаєтесь чимось креативним, ви можете виражати свої почуття, свої емоції, ви можете свої думки виражати. Другий варіант, вам потрібно для цієї енергії і для позитиву, щоб процес, яким ви зараз шукаєте, ви шукаєте золото, у вас іде алхімік, так? Це певна ціль, до якої ви йдете, але інколи на шляху люди втомлюються. Людина не хоче, людина не може, людина просто не має сили. І от професіонал, лікар, вона має своїм мечем. Це в нас, ще раз кажу, або лікарі, а також можуть бути і психологи, і консультанти, показати, де знаходиться ваш шлях. Давайте подивимось пораду для вас, що вам скажуть янголи. Macht und Absicht. Подивіться, вам потрібно повірити в себе. Якщо ви були магом, і маг зараз перевернутий, тобто у вас немає тих якостей, немає сили, вам потрібно це повернути. Поверніть собі силу і намір. Absicht – це намір. Подумайте, що б ви хотіли мати в цьому житті. Ви є переможцем. І зробіть шлях від цього стану до переможця. За допомогою креативності, за допомогою професіоналів, і у вас все буде добре. Ось ваша легкість. Ви дивитесь на Всесвіт, і вам добре. Дякую вам, другий варіант. Напишіть, будь ласка, як програється у вас розклад. І ми переходимо до варіанта номер 3. Це в нас піріт, сонячне затемнення.
Що відбувається? Королева мечей теж, дивіться, яка вона класна. Це нова колода в мене, я її привезла з Мадриду. Так. Угу. Так, ще одна карта. Невідомість. І коханці. Ха-ха. А тут в нас третій варіант — розбите серце. Щось сталося у вас з коханим. Якщо це ваш варіант, слухайте далі, як ні, значить, це не ваш камінчик був, не ваш номер. Тут проблеми з чоловіками, бачите, посварилися ті коханці, вони вже друг друга не люблять. І немає вже щастя, і не співає янголочок. Але, що є крутим, ви вивчили урок. Якщо подивитися на цю карту, то бачите медальйон. Медальйони в нас є, як завжди, пам'ять. Ми фотографію туди можемо покласти. І от по цій карті ви пропрацювали свої відносини. Ви пропрацювали те, що вам не вдалося. Як ви це зробили, невідомо, закрита інформація. Хтось сам, хтось за допомогою психологів, але у вас, вам карти кажуть, під час затемнення хорош для себе будувати якісь ілюзії щодо відносин, які у вас були. Це було в минулому. Це було класно, добре, але ти вже вивчила урок. Ця карта означає the truth behind the illusions. Правда за ілюзіями. Подивіться правді в очі, що насправді є. І от вам по двойки мечей, ви бачите, намагається вона вцілитись, але в неї закриті очі. І це, <laughs> дивіться, яка у вас класна лімініската, нескінченність. Процес, який ви переживаєте, ви себе обманюєте у відносинами з чоловіками, він буде нескінченним, якщо ви не станете королевою мечей. Королева мечей хто в нас? Як то кажуть, стервь рідкосная. Це королева, яка з одного боку, бачите, в неї так меч, да, тут метелик, це трансформація. Це королева, яка знає, чого вона хоче. Це от такий може бути офісна така, знаєте, стервь, яка всіми керує, яка є бізнес-леді, яка знає, чого вона хоче. І от ваші відносини, які були, вони будуть у вас до безкінченності відправляти вам буде всесвіт таких чоловіків, щоб ви по лемініскаті вчили, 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 вчили. Але час, щоб вже Результат дав якісь побіги, бачите, квіти. Вам потрібно скинути оцю всю пов'язку на ваших очах і сказати, що в мене були ілюзії відносно цих почуттів до людини. Я не буду собі нічого придумувати. Я живу далі. Що робимо? Королева мечей. Королева, яка знає собі ціну, яка має владу над своїм життям, яка має структуру у своєму житті, і королева, яка готова до трансформації при допомозі мозку. Вона розуміє, трошки там, вона не плаче взагалі, але якщо вам подобається, то ви можете просто поплакати. Мечі – це в нас воздух, це в нас терези, це в нас близнята або водолійчики. Взагалі дуже класно з вами карти говорять і кажуть, що от розбивайте цю нескінченність, оскільки всі ваші відносини, вони базуються на ілюзіях. І вивчіть вже цей урок. От вам затемнення якраз каже, слухай, вже все, давай. Давайте подивимось, що вам кажуть янголи. А янголи вам кажуть: Auf die innere Stimme hören. Да, почуй свій внутрішній голос. Оскільки інтуїція завжди знає. От ви сидите, і вам інтуїція десь щось там шепоче, каже, ти куди їдеш, трактор, тобі не той напрямок. Ви кажете, та ні, я спробую. Не воно. Тому третій варіант. Дивіться правді в очі і від заплутаних відносин, від нещасних повертайтеся до людини, до жінки, яка керує світом, має можливість бути легкою, веде трансформацію і проривайте ту нескінченність в собі. І все буде добре. На все вам добре, третій варіант.